І знов цей день настав. Достигла перша мочалка. Традиційно знімаємо і розпаковуємо її разом з вами. А для тих, хто не знав, що мочалки ростуть не в морі, знайомтесь, це люфа, рослина сімейства гарбузових, вона росте не в морі. В молодому стані ось такому її можна смажити, тушкувати, їсти. Спойлер, мені не сподобалось. Ну, а де ж, власне, наша мочалочка? Ходім, розпакуємо разом. Кожна мочалочка має таємну кришечку. Відчиняємо, і всередині нас чекає величезна кількість насіння, яке можна залишити на наступний рік і посадити цілу плантацію люфи. Ну, а шкірочку очищаємо, вона м'яка, дуже легко чиститься. І всередині неї нас чекає ось така штукенція, яка і є справжньою мочалкою. Її достатньо просто промити чистою теплою водою, прибрати все зайве і отримати екологічну, економічну, біорозкладну мочалку, яка може слугувати до одного року часу при регулярній обробці. Вона дуже м'яка, пружна і дуже гарно очищує шкіру.